Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. 17 серпня у нас на вулиці, і зараз я хочу поїхати в Jysk. Поїдемо з вами разом. Пішла в кав'ярню, але треба помити руки. Ось і порядок. У мене холодна кава з льодом. Зараз хочу зайти в Jysk. А у нас кульки в Jysk, тому що вони рівно рік як відкрилися на початку серпня. Хочу звернути увагу, з'явилися нові рушнички для кухні. Розмір 50 на 70. Тут два тканина мені до вподоби і мають ось таку вишивку. Дивіться, дуже гарно. Так от гортаю, дивлюся. Класні. Я купувати дійсно не буду, тому що я вже собі їх накупувала. Їх достатньо, але мені дуже подобається така вишивка. Будь ласка, як тканина, мені здається, що буде дуже гарна і буде вбирати вологу дуже добре. Тому, дівчатка, якщо, зверніть, будь ласка, увагу. 350 гривень. Отакі в мене є. Я задоволена. Це льон. 250 гривень, там теж два рушничка. Ну, ці, не можна купити все, що подобається. Тому якось так. <laughs> Але чомусь звертаєш увагу. Мені ця квітка подобалась, якби я її купила, то і що? А я її не купила, вона лише подобається. 800 гривень. Тут по 4 одиниці є чайна ложка, столова, ніж та виделка. Такий набор, ось написано на 6, 16 персон. Тому на 4. Все на 4. 800 гривень коштує. А що тут є зі знижками? Дівчата, пам'ятаєте, я хотіла таку вазу, вона коштувала бачите ціну, зараз 250.
Тому звертайте увагу, тут є дещо по акції. 45 гривень 12 штук. Ось такі прищепки, дивіться, дівчатка. Вони естетично так гарно виглядають, хоча не знаю, зараз люди таким користуються, коли є сушарки, або як вони там, оті, що сушимо просто. Але цікаво. Так, 12 штук. 200 гривень. Отака щітка для ванни. Спину добре мити зручно. І вона, до речі, така приємна. Так і не шкрябає, і в той же час нормально. Мені сподобалась така щітка. Ось і все. Повітряна тривога. І кажуть, виходьте, світло.
Повітряна тривога. Магазин не працює під час повітряної тривоги з міркувань безпеки. Просимо всіх перейти до найближчого укриття.
Ідемо, виходимо з магазину, спускаємося. Зайшла в Варус, взяла собі водички, 18 гривень слабогазована така коштує. І кажуть, що трускавецька оця кришечка, вони зробили для людей, у кого є протези. Я не знаю, як це працює, але десь я вже чула цю інформацію. Така кришечка лише поки що в Трускавецькій. Тут є як звичайні такі кришечки, бачите, будь-яка водичка має звичайні такі кришечки. І лише Трускавецька змінила кришку. Може, тут щось намальовано, то подивимось. Та я все одно зараз нічого не побачу. Але беру, 18 гривень коштує. Ось такі відрізняються один від іншого. От я зараз на лівому березі Варус, і я бачу, що з'явився новий сарма для миття посуду, навіть має знижку 37 гривень. У нас такого в центрі немає. То я дивлюсь, ні, мені не треба, <laughs> ви мій кошик бачили, там, де дві пляшки чекають на свою чергу. Але чомусь зупинилася. Для мене це є новинка. Вийшла і таке бажання пройтись, подивитися, як там епіцентр, але ні, чомусь не хочу я дивитися на Те, як щось руйнується, не хочу. Зовсім не хочу. Все одно прийшла на зупинку, стою, чекаю на маршрутку і все одно бачу цей епіцентр. Думаю, вже підійду, подивлюся. І думаю, це варто було витрачати. Скільки одна ракета коштує? Мільйон, кажуть. Хто каже 3 мільйона доларів. Це варто було на це витрачати, щоб я мийні засоби не в епіцентрі купувала, розумієте, а в іншому магазині. Якийсь абсурд. Ну ось те, що я давно дивилася на цю вазу. Так я її купила, але зі знижкою. І вона мені до вподоби. Єдине, що за довгі квіти були, я їх трішки так зробила коротшими. Коли треба буде, зроблю вищими. І знаєте, про що я сьогодні подумала? Зранку у мене були зовсім інші плани, от зовсім інші. І я вам вже казала, що я не хотіла дивитися на той стан епіцентру, який є, але інколи так складаються обставини, що неможливо приховатися від реальності. Я побачила сьогодні цю реальність. Те, що я відчувала зсередини, це не те, що саме за такий торгівельний центр, це взагалі як за всю Україну.
І от мені, буває, телефонують там знайомі, які зараз не в нашому місті, кажуть: Таня, що там з нашою лікарнею, ну, куди теж. Дівчата, навіть не ходила, не дивилася, не заглядала. Чула, що вже там вікна відновлюють, там біля лікарні там територію, там більш-менш вже так і асфальт поклали. Тобто ми відбудовуємо. Тому, дівчатка, мої дорогенькі, завжди намагаюся, щоб це було позитивно, але від реальності ти не втечеш. Можливо, і не треба цього всього показувати, тому що майже кожне місто в Україні має щось подібне, а деякі міста повністю зруйновані. Але все ж таки ми віримо, надіємося, допомагаємо і тримаємося разом. І все буде добре. Дякую вам велике за те, що ви є. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення.